Всім вітання. Сьогодні буде роличок про заміні передніх тормозних дисків. Коротше, як сказати, придбав отакого плана дисочки, беушні, але в відміннішому стані. Завдяки Сережкові, нашому товаришу, який нам постачає такі запчастинки беушні нормальні. Значить, смисл в чому? Для початку знімаємо колесо, це понятно. Беремо монтировочкою, зразу витягуємо циліндр. Нажимаємо просто, тут не треба крутити, це не задній. Нажимаємо, вдавлюємо, щоб потім було легше закласти супорт. Потім на вісімнадцять головочкою один болтик і ось другий. На вісімнадцять зриваємо, витягуємо повністю супорт. Далі відкручуємо оцих два болтики. Тежку скажу, яку пізніше, зірочка яка. І, значить, зачищаємо все медною смазочкою такою. Я користуюся, для того, щоб не прилипало нічого. Диск. Да, диск збивав, бо то, що прилип. О, прилип. Болтики всі відпідарашуємо повністю. Ставлю фіксатор різьби по-любому. Сороковочка. Зірочка. Все, супорт зажали. Два болта зажали, поставили. Так само змащую медною смазкою, щоб не прилипав диск. І все. Синьою. Фіксатор різьби синій, не червоний. Так повинно бути. І так само праву сторону. Ідентично. Ще можна передивитися зразу на супорт, зняти. Е, самі супорта, скобу лишати, самі супорта зняти, подивитися, як ходить направляючки і все остальне. Тут направляючки не мастяться, вони сухого, сухі повинні бути, не мащені.